Всім привіт, з вами я Назар сорок шість К, і не дивуйтеся, чому я у Гарбоксу. А, коротше, сьогодні буде тема відео, а іменно то, як робити прев'ю. Ну і будемо ми це робити логічно у фотошопі. Ну а де іще? Конечно ж. І так ми будемо іменно робити у PHOTOPEA, тому що це є безплатний варіант Photoshop. Так що я затягую відео, та погнали. І так, що ж ми почнемо? Гадаю, краще всього починати з настройок. А іменно спочатку би нам треба було обрізати, звісно, об'єкт. Тому ми вибираємо потрібний для нас інструмент і довго-придовго вирізаємо, но зато якісно вирізаємо наш об'єкт. Потім ми його кладемо на інший об'єкт, то буде наш фон. І розкладаємо його так, щоб він нормально бачився. Потім ми додаємо інші наші файли. Потім ми нажимаємо на кісточку, вибираємо для нас потрібний колір і тикаємо. Так. Тикаємо. Так. І виходить у нас красивий колір. Потім зменшуємо непрозрачність і вибираємо другий наш шар. І робимо вже трохи світліший колір. Теж понижаємо непрозорість. І робимо таку, кажись, криву обводку. Ну, а потім у нас таке от виходить. Можна, звісно, і фон трохи поміняти, щоб лише об'єкти були на видимості, а потім ми додаємо і якийсь так текст. Прям я не шарю, як треба правильно робити цей текст, тому просто напишемо че скатився. Ну а що, нормальна тема. А ви що подумали? І так розставляємо наш об'єкт. Ну і тепер думати, про що це параша чи ні, тільки вам треба. А покажу я то лише в кінці відео. Хм. Тому дивіться до кінця. Ой. Так, що там далі? М. Так, а далі в нас буде IBIS Paint. Тоже хороша програма. Увы, у мене більшість не записалася, тому я вам покажу лише те, що в мене вийшло.
І получилась у нас вот така вот, вот прев'юшечка. Ну, а тепер діло ваше. Вибирайте. Перше чи друге, яке вам більше подобається. Я більш думаю, друге. Ну, а тепер ставте лайки, підписуйтесь, тому що мені буде так приємно. Ну і заходьте в опис чи в коментарі, там буде ссылка на телеграм.